В етері програма п'ять чотири вісім вісім.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? І яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? І які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту п'ять чотири вісім вісім, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і ми розпочинаємо. Сьогодні в програмі поговоримо про дискримінацію за політичними поглядами. Політичною дискримінацією фахівці називають свідоме обмеження з боку правлячих сил країни учасників політичного процесу щодо свободи їхньої діяльності. Чи є відверті прояви такої дискримінації у сучасній Україні? Ми запитали експерта Центру громадських свобод Владислава Ліхачова.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли б це було застосовано. Я не пам'ятаю судових розглядів або, тим більше, ну, вироків аж напевно не було, тому що статистику за вироками я більш-менш добре знаю. Не було доведено в судовому розгляді випадків дискримінації за політичною ознакою. Це не означає, що її немає, це означає, що саме за цією ознакою, чи є це в нашому житті, я більш ніж впевнений, що є.
Воєнний стан наклав суттєві обмеження на свободу ЗМІ. Однак, враховуючи безпекову ситуацію, вони є виправданими. Важливо, щоб військова цензура не переростала в політичну. Певним чином це стосується не тільки влади країни, а й соціуму, говорить Владислав Ліхачов.
Напевно, будь-хто з нас може пригадати умовну співбесіду при прийнятті на роботу, коли в роботі відмовляють, коли людина, наприклад, отримує відмову від працевлаштування, тому що демонструє політичні погляди, наприклад, не такого градусу українського патріотизму, а який є у працедавця.
Російська пропаганда ще кілька років тому волала про політичну цензуру в Україні. Пам'ятаєте про заборону низки телеканалів, які належали Медведчуку, канали, що розповсюджували відверту брехню про Україну і нібито шукали мирного шляху у відносинах з Росією. Втім, варто згадати, що проросійські партії існували і навіть мали представництво у Верховній Раді України аж до початку повномасштабного вторгнення і були заборонені вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Можливо, хтось досі вважає, що це є дискримінацією за політичними поглядами? Давайте послухаємо політолога Олега Саакяна.
Тоді можна сказати, що і нацизм в Україні дискримінується. Але ж ні, ми розуміємо, що нацизм є забороненим через його антигуманізм, антилюдяність, через його деструктивність до всього того, на чому базується наше суспільство і наше уявлення про правильне, про те, що нормально. Або ми дискредитуємо людоїдів. Якщо хтось зараз захоче запустити на телебаченні рекламу того, як класно їсти людей, то він цього не зможе зробити, тому що це незаконно. Або тоді можуть вбивці заявити, що ну, нам забороняють рекламувати наші злочини.
Обмеження чи навіть заборона певних політичних сил є нормальною практикою у державах, які знаходяться у війні. Війна Росії проти України триває майже десять років, з лютого дві тисячі чотирнадцятого. Слово письменнику та перекладачу Андрію Павлишину.
Держава, яка живе в умовах війни, просто мусить обмежувати політичні погляди. Я хочу наголосити, ми живемо з дві тисячі чотирнадцятого року в умовах війни. І тому я правозахисник, людина, яка багато років очолювала українське відділення міжнародної амністії, коли ще ця організація справді захищала права людини, а не політичні інтереси. Я можу сказати, що я прихильник певної дискримінації в умовах війни. Ми цілком об'єктивно бачимо, після Революції Гідності з політичного поля були усунені прихильники комуністичної ідеї, практично прихильники інтернаціоналізму, тобто форми російського імперського націоналізму, прихильники розпаду України, її розділення на частини, приєднання частин України до закордону, винуватці агресії.
Продовжує експерт Центру громадянських свобод Владислав Ліхачов.
Водночас законодавство це забороняє в дуже загальному вигляді. Ми також знаємо, що є певні ідеологічні переконання та політичні ідеології, які є прямо забороненими іншими законами. І, напевно, дискримінація за політичними поглядами відносно тих, хто сповідує ці ідеології, є виправданою та законною.
Незалежній державі Україна усього тридцять два роки. Для сталої демократії потрібен час. Тим більше, що у спадок нам дісталося радянське минуле. Згадує письменник Андрій Павлишин.
Я жив у часи ес ер ес ер, і я знаю, що таке дискримінація за політичні погляди. Самому мені в тюрмі не довелося посидіти, хоча певні складнощі з правоохоронною системою були. Натомість я був знайомий з тими, хто провів десятки років у тюрмі, таборах. Левко Лук'яненко був засуджений за свої політичні погляди, винятково політичні погляди, висловлювані в легальному полі. Він був юристом, вчився разом з Горбачовим у Московському університеті, тобто там все було бездоганно, він був засуджений до смертної кари за висловлення своїх політичних поглядів, яку пізніше замінили на тривале ув'язнення.
Дискримінація політична часто здійснюється за ознаками національності. Використовувати це в Україні, де переважна більшість населення українці, складно. Тому на початку нульових років були створені штучні наративи, вигідні Кремлю, а саме про нібито розбіжності та взаємну ненависть українців зі сходу та заходу країни. Найбільш очевидно проявила цей штучний розподіл Помаранчева революція. За двадцять років в Україні багато що змінилося. Революція Гідності та російсько-українська війна згуртували українців в єдиній ненависті до спільного ворога і в єдиному загальному бажанні рухатись у бік Європейського Союзу та НАТО. Послухаємо експерта Центру громадянських свобод Владислава Ліхачова.
Насправді, градус внутрішньополітичної дискусії в Україні зараз, мені здається, нормальним, не зашкалює ці взаємні срачі. Більше того, українське суспільство демонструє значну згуртованість, консолідацію, об'єднання навколо базових речей, згадуючи реалії двадцятирічної давнини, часів там Помаранчевої революції і порівнюючи їх з сучасним політичним недопротистоянням, ми помічаємо значну різницю в тому, що зараз у всіх, хто не погоджується в тому, що є зрадою, а що є перемогою, є тим не менш спільне розуміння цінності української незалежності, більш-менш спільне розуміння того, що є українська перемога. Суперечки є щодо того, як її досягти і як цю українську державність, суверенітет та територіальну цілісність відстояти.
Не варто сприймати як політичну дискримінацію протистояння між двома політичними силами – між Порошенком та Зеленським, або чвари у соціальних мережах між прихильниками цих політиків. Політологи вважають, що це не дискримінація, а звичайна політична боротьба, яка притаманна кожній розвиненій країні.
Говорить політолог Олег Саакян.
Направду, це скоріше от про туди, про фан- фанатський синдром і про вболівання за свого кандидата, за свого лідера, за свою команду чи за свій футбольний клуб. Це скоріше природа звідтиля. В нас немає культури дискримінації в нашій, скажімо, моделі поведінки, зокрема і в політичній культурі. Але в нас є культура суперечки і, ну, скажімо, нетерпимості до інакшої думки. Коли ми говоримо про політичні вподобання, це ж не про нетерпимість за груповою ознакою. Це не прийняття персональної позиції. Тобто, якщо би ми би бачили, що людей звільняють або дискримінують, давай, в різних формах, за те, що вони є прихильниками, не знаю, Порошенка, Тимошенко або Зеленського, або ще когось, то так. Тому що мені байдуже, що ти персонально думаєш, але ти відносишся до цього табору. А тут ми маємо справу не з якоюсь особливістю людини чи її ознакою, а ми маємо справу з її думками.
Олег вважає, що причиною не дуже коректного протистояння політичних уподобань є низька політична культура. Ймовірно, це є наслідком радянського минулого України.
Коли ми говоримо про політичну дискримінацію, якщо вона не системна і якщо це не обмеження певних правах і свободах, а якщо це політична суперечка, то тоді ми можемо говорити просто про низьку культуру політичної конкуренції і про в цілому нетерпимість до того, що люди не ходять строєм. Але не через те, що вони мають бути однаковими, а через те, що в мене є якісь переконання політичного характеру.
Окремою темою у нашій розмові можна виділити ставлення до лівих рухів. Наслідками більшовицького правління в Україні стала компрометація будь-якої соціал-демократичної ідеї. Разом з тим варто згадати, що у багатьох країнах Європи ліві партії є частиною влади. Послухаймо письменника та перекладача Андрія Павлишина.
З того, що мені доводилося бачити в полі дискримінації в сучасній Україні, це переважно хейт або цькування в соціальних мережах, різного роду гостра і незаслужена критика. Передусім, жертвою такого хейту є ті або громадські організації, або політичні структури, які захищають ліві ідеї. Чомусь вважається, що прихильність до лівих ідей – це вияв прихильності до Росії. Реально лівими ідеологічними партіями були партія українських есерів, очолювана Грушевським, і партія українських соціал-демократів, очолювана Петлюрою, які створили незалежну українську державу.
В Україні ще дуже молода політична система. Майже всі відомі партії зараз є лідерськими, тобто вони не пов'язані зі сталою ідеологією у своїх програмах. І часто люди в Україні голосують за прізвище політика, а не за напрямок у житті країни.
Говорить експерт Центру громадянських свобод Владислав Ліхачьов.
Що стосується політичного спектру в Україні, у мене для відповіді в традиціях мого народу є питання. Чи людина, за яку чотири роки тому проголосувала на президентських виборах сімдесят чотири відсотки виборців та виграла ці вибори, притримувалась на той момент лівої чи правої ідеології? Хто це може сказати? Гадаю, ніхто, включно з цією самою людиною. І це є відповідь, тому що українська політична система все ще дуже персоналізована. Політичні партії – це скоріше індивідуальні якісь проекти, які пов'язані з певними більшою мірою персональними амбіціями. Знов-таки, на той самий дві тисячі дев'ятнадцятий рік політична партія, яка виграла парламентські вибори, не питатиму навіть про ідеологію, чи знав середньостатистичний виборець хоч одну персональну людину, яку було обрано в парламент цієї партії.
Антонімом політичної дискримінації є демократія. У тому, що Україна, попри радянське минуле, відбулася як демократична держава, зіграли свою роль різні фактори. Серед них й історична пам'ять, чи, можливо, національний міф про козацьку державу. Адже, як сказав Анатолій Стреляний, історію Росії цілком можна написати без козаків, а України – ні. За останні півтора року вже всі українці усвідомили, що Росія розпочала війну тому, що Україна обрала демократичний шлях розвитку, а демократія є загрозою для авторитарного режиму Кремля. Наразі дев'яносто відсотків українців вірять у перемогу. І я теж з тих дев'яноста відсотків. І наша з вами наступна задача – виграти війну і не програти демократію. З вами була Марта Мольфар, програму підготував Євген Лесной. Дякуємо, що провели цей час з нами. Залишайтеся на нашій хвилі.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.